Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. сімсот шістдесят дев'ятий день повномасштабної російської агресії проти України розпочався відносно спокійно у порівнянні з минулими. На Донеччині впродовж доби цілями російської армії було одинадцять населених пунктів, по яким ворог завдавав ударів з більшості наявних видів озброєння. По території регіону пошкоджені щонайменше тридцять п'ять житлових будинків. Попередньо минулося без жертв та поранених. У Харківській області напередодні внаслідок атаки поранень дістала жителька Вовчанську. Ще одна була травмована у Куп'янську. Пошкоджені оселі, господарські споруди та стадіон. На Сумщині впродовж ночі та ранку загарбники здійснили чотири обстріли, які прийшлися по прикордонних територіях Хотінської, Новослобідської, Есманської та Середино-Будської громад. Попередньо люди вціліли.
Ми зараз маємо відчутну кількість українських розробок, маємо достатньо велике бажання наших виробників зміцнити нашу оборону засобами РЕБ, забезпечуємо державний ресурс максимум необхідного і працюємо над комплексними рішеннями, такими рішеннями, які дадуть потрібне прикриття у всьому фронті. Я пишаюся кожним нашим воїном, я пишаюся усіма нашими людьми, які захищають Україну та роблять все, все, щоб нормальне життя було можливим попри російський терор.
На Запоріжжі у приціл російської армії потрапили вісім населених пунктів. Правоохоронці зафіксували пошкодження двадцяти чотирьох цивільних об'єктів. Минулося без жертв та поранених, чого не скажеш про Херсонщину. За добу від снарядів агресора у регіоні травми отримали двоє цивільних, пошкоджені будинки та комунікації, зокрема газогін. На Миколаївщині внаслідок ворожих обстрілів у Солончаках понівечені житлові масиви, лінії електропередач та дроти мережі інтернет. Вкотре гучно було акваторію Очаківської та Куцурубської громад. Втім, з людей ніхто не постраждав. Деталі з'ясовуються. Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби ворог зазнав втрат в семистах вісімдесяти вбитих та поранених окупантів, а також ліквідовані тридцять одна одиниця автотранспорту та цистерн з паливом, тридцять гармат, двадцять дев'ять броньовиків, двадцять два безпілотники, дванадцять танків та одна крилата ракета. Вночі підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України знищили дев'ять дронів «Камікадзе» типу «Шахед» в небі Дніпропетровської області. По всій лінії фронту зафіксували сімдесят одне бойове зіткнення зі збройними формуваннями Росії. Українські оборонці успішно відбили спроби ворожих штурмів на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському та Херсонському напрямках. На території Татарстану Ерефії невідомий безпілотник атакував завод, де попередньо збирають дрони «Камікадзе» «Шахед», що атакують Україну. На окупованій частині Запоріжжя Зе Ес У Продовжили денацифікувати ворога коло Пологів та Роздорів. На лівобережній Херсонщині вогонь українських оборонців навідався в гості до загарбників в Олешках та Каховці. На Донеччині поменшала бронетехніка, артилерії та живої сили ординців біля Донецька.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по пункту управління та семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одній наземній станції управління дронів, одному засобу протиповітряної оборони, двох станціях радіоелектронної боротьби, одному складу боєприпасів та одному району зосередження особового складу російських загарбників.
За сімсот шістдесят дев'ять днів повномасштабної російсько-української війни ворожі сили понесли наступні втрати. триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч сімсот сімдесят дев'ять безпілотників, сімсот сорок чотири засоби протиповітряної оборони, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім танків, тринадцять тисяч триста п'ятдесят бойових броньованих машин, одинадцять тисяч сто двадцять дві гармати, тисяча двадцять три реактивні системи залпового вогню, чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят три одиниці автотранспорту та цистерн з пальним, дві тисячі п'ятдесят вісім крилатих ракет, двадцять шість кораблів та катерів, одну субмарину та майже чотириста сорок чотири тисячі солдат противника. Артилерія та дрони «Камікадзе» проти мирних мешканців. Російські окупаційні війська вранці атакували Нікополь та Червоногригорівську громаду. Відкрили вогонь зі ствольної артилерії з протилежного берега Дніпра, а також скерували ударний безпілотник. В нічний час в небі Дніпропетровщини сили П П О збили дев'ять мопедів в Дніпрі, Дніпровському, Нікопольському, Павлоградському, Синельниківському та Кам'янському районах. В обласному центрі внаслідок падіння уламків виникло два джерела займання. Пошкодження дістали двоповерхова будівля та пожежна частина. Напередодні протягом дня ворог два рази обстріляв Нікополь та Мирівську громаду з артилерії, скерував сім дронів «Камікадзе» та один раз скинув боєприпас. Пошкодження отримали приватне домоволодіння та гараж. Ніхто не постраждав. В інших районах Дніпропетровської області ворожі атаки та обстріли не фіксувалися. Більше десяти пошкоджених будинків та одна поранена. Кривий Ріг пережив черговий ракетний обстріл. Пізно увечері першого квітня Російська Федерація поцілила по території міста повітряним засобом ураження. Уламки впали на відкритій місцевості на відстані від житлових кварталів, але все одно вибухова хвиля завдала шкоди будівлям та не на жарт переполохала місцевих. Більше про наслідки підступної атаки розповість мій колега Козьма Шишкін.
Перше квітня, приблизно пів на дев'яту вечора. У Кривому Розі лунає потужний вибух, епіцентром якого стає Довгинцівський район. Під час повітряної атаки противник спрямовує на місто ракету, уламки якої падають на відкритій території. Трапилося це на очах вісімдесятиоднорічної Лідії Афанасіївної, яка на той момент вже готувалася до сну.
Дивлюся, зарево прямо у квартирі у мене, у вікно. Так ніколи, щоб машина, яка проїжджала повіз дом, такого не було. А то зарево невиносиме. Думаю, ой Боже, коли як шарахнуло, Боже мой, я думала, що взагалі з ума сойду. З кроваті тож схватилася, то я на прихожій на скамеєчки сіла, сидю, коли мені дзвонить моя дочка: мамо, як ти там, жива чи ні? Кажу, та я за тебе теж волнуюся.
Пенсіонерка відбулась лише переляком. А ось на пана Євгена тепер очікує позаплановий ремонт. У квартирі, до якої чоловік приїхав за рік до початку повномасштабного вторгнення, вибухова хвиля пошкодила лоджію.
Почули гул, який наростав. Ну, все, що зміг зреагувати, впав на пол до того, як був сам, саме падіння. Вибиті, вибите скло на лоджії в квартирі, більш, більш нічого такого. Двері пластикові повідкривало самі від взривної волни. А так, так, слава Богу, всі живі, здорові.
Поблизу падіння російського снаряду спалахнула пожежа. У посадці зайнялася суха рослинність. Полум'я оперативно загасили ДСНСники. Також вибух пошкодив лінію електропередач. Її відновлення триває. Не минулося й без потерпілих. За даними голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, травмувалася сорокадворічна містянка. У лікарні їй надали необхідну медичну допомогу та відправили на амбулаторне лікування. У районі, де трапився вибух, розгорнули оперативний штаб надання допомоги.
Ми видаємо з міського штабу резервного О С Б, плівку, тарпаулін. Це необхідно для того, щоб люди могли закрити свої вікна, які постраждали після вчорашнього прильоту. На ранок ми розуміємо, що у нас постраждало приблизно дванадцять будинків, але це може цифра бути більше. За сьогодні ми маємо мету всім людям допомогти і скласти акти.
Ті мешканці району, які з певних причин не змогли отримати необхідні матеріали у штабі чи скласти акти про пошкодження, зможуть зробити це у районному виконкомі чи управлінні соцзахисту щодня з восьмої до шістнадцятої нуль нуль. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Сахара у Кривому Розі. Пил з африканської пустелі дістався і до Дніпропетровщини. тридцять першого березня його було помічено на Прикарпатті. Вже в ці дні він розлетівся по всій Україні. У деяких містах спостерігається погіршення видимості. Окрім того, сильні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду провокують обрив тролейбусних та трамвайних мереж, що спричиняє затримку руху електротранспорту. Також метою запобігання псування тканини, пар... тканини прапору, що на флагштоку у парку героїв, його тимчасово знімуть та піднімуть назад одразу після припинення поривів вітру. Найбільше від аномального явища страждають люди з респіраторними захворюваннями похилого віку та діти. Лікарі закликають, щоб зменшити негативний вплив, треба вживати достатню кількості питної води, обмежити денні провітрювання та забезпечити регулярне вологе прибирання. Попри це, синоптики повідомляють, що найближчими днями в Україні та в Кривому Розі, зокрема, погода стабілізується та повернеться до нормальної квітневої.
Місцевий зв'язок між Радою оборони міста, владою Кривого Рогу та міжнародними гуманітарними місіями. В нашому місті провели координаційну зустріч від Офісу О О Н з координації гуманітарних справ по Дніпропетровській області, на якій представники близько двох десятків організацій підбили підсумки своєї діяльності, а також окреслили вектори розвитку на майбутнє. Серед них ЮНІСЕФ, Save the Children, Слов'янське серце, Міжнародна організація міграції, Егіда-центр тощо. Докладніше в наступному сюжеті.
Підтримка людей, які вимушено залишили свої домівки в рідних містах та селах через активні бойові дії та російську окупацію, допомога у відновленні після обстрілів та ракетних прильотів, а ще стратегія психосоціальної підтримки та реінтеграції ветеранів, які повертаються до цивільного життя після армійських суворих буднів. Це вектори діяльності Міжнародної організації з міграції в Дніпропетровській області, зокрема, та Україні загалом.
Ми дійсно фокусуємося на допомозі, це ремонт і постачання будівельного матеріалу. Також ми допомагаємо з водопостачанням та водовідведенням. Також тут ми можемо говорити про підтримку колективних центрів і підтримку, о, підтримку установ охорони здоров'я. І також це взагалі програми розвитку, які ми впроваджуємо, також програма реінтеграції ветеранів.
Кривий Ріг є відкритим транспарентним містом завдяки потужній співпраці Ради оборони міста та муніципалітету з міжнародними партнерами успішно та ефективно реалізували десятки проєктів, що направлені на підтримку В П О та людей, які опинились в скрутному становищі через розв'язану Росією повномасштабну війну. Міжнародні партнери бачать дієвість, а тому кількість векторів та обсяги допомоги збільшуються.
Для залучення додаткових ресурсів зараз під час війни для відновлення міста, а в подальшому і для її розвитку, ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні відбувається координаційна нарада, на якій ми це чергово, ну, це чергово, ми регулярно це проводимо. Ми е, значить, підводимо підсумки і спільно створюємо плани. Таким чином ми маємо можливість координувати ресурси, управляти ними для того, щоб робити це більш ефективно. І завдяки цьому ми отримали велику лояльність, да, та підтримку від наших партнерів.
Кривий Ріг є надійним форпостом півдня як у військовому, так і соціально-економічному плані. Саме тому нині в межах міста довжиною в життя нових криворіжців налічується більше вісімдесяти тисяч, більше тільки в Дніпрі. І тому міжнародна підтримка грає важливу роль в добробуті людей, які знайшли нові домівки на території нашого регіону.
Якщо ми візьмемо будь-яку сферу життєдіяльності, освітню, соціальну, економічну, ми бачимо, що в кожній сфері потрібна ваша підтримка та допомога. Якщо повернутися до питання внутрішньо переміщених осіб, то на сьогоднішній день в області перебуває майже чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. І знову ж таки наголошую на тому, що Дніпропетровщина Це єдина область, яка прийняла найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб.
Загалом в координаційній зустрічі від Офісу ООН з координації гуманітарних справ по Дніпропетровській області взяли участь представники близько двох десятків міжнародних місій та благодійних організацій. Спільними зусиллями з залученням ресурсів Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та обласної військової адміністрації підтримка людей виходить на якісно новий рівень розвитку. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Місце, де тварини знаходять другий шанс на щасливе життя. ка пе «Центр поводження з тваринами» функціонує вже близько шести років завдяки фінансуванню з міського бюджету, а також завдяки небайдужим людям. Наразі там знаходяться більш ніж чотириста хвостатих мешканців, які в очікуванні своєї люблячої родини. Центр надає різноманітні послуги для тварин задля збереження та покращення їхнього життя. Більше про роботу комунального підприємства дізнавалась наша Маргарита Назаренко.
Лікують, вакцинують та знаходять люблячу родину. Криворізький центр поводження з тваринами вже шостий рік поспіль піклується про чотирилапих. За минулий рік через заклад пройшло понад три тисячі шістсот тваринок, яких стерилізували та повернули туди, де вони проживали. Наразі на прилаштуванні до нової родини у центрі перебуває більш ніж чотириста хвостатих друзів, які чекають на своє друге щасливе життя. Серед них іще зовсім маленький тюленчик. Саме так назвали щеня фахівці центру. Загалом центр поводження з тваринами спеціалізується вже на дорослих собаках. Але цього маленького хвостатого фахівці закладу не могли не взяти, адже у тюленчика є своя особливість, а саме вроджена травма передніх лапок. До центру його принесли небайдужі мешканці нашого міста, які знайшли малюка на вулиці. Наразі цуценя буде проходити лікування, адже у малечі зовсім не розгинаються передні лапки.
Зараз поки мова про пристрій в родину не йде, тому що будемо робити рентген, відправляти в Дніпро, ортопед та хірург будуть дивитися, чи можна буде йому виправити лапки, тому що це вроджена травма, генетичні пошкодження або природова травма.
Центр поводження з тваринами працює як з вуличними, так і з домашніми тваринами. Найчастіше до закладу приносять тваринок, яких знайшли на вулицях. У центрі їх вакцинують від сказу, стерилізують, лікують, чіпують та випускають на місце перебування, адже присипляти тварин в Україні заборонено. А якщо ж на вулиці знаходять породисту собаку, роблять щеплення та обов'язково очікують власників протягом місяця. По його закінченню починають шукати нову родину для чотирилапого. Крім того, у центрі здійснюють і платні послуги для домашніх чотирилапих, тож вакцинацію та стерилізацію, наведення собачого марафету, стрижку та купання, а також перевезення тваринки до клініки. Такі послуги надаються за попереднім записом, адже бажаючих багато.
Пані Марина, виконуюча обов'язки директорки Центру поводження з тваринами, зізнається, що з початку повномасштабного вторгнення дуже велике навантаження на центр, адже кількість безпритульних собак збільшилась вдвічі. Через гучні обстріли багато чотирилапих лякаються та втікають з дому, а деяких просто залишають на вулиці люди, виїжджаючи за кордон. А дієвих норм законодавства, які б карали тих, хто виганяє домашніх улюбленців на вулицю в Україні, на жаль, немає.
Більше навантаження стало. І волонтери привозять на стерилізацію. Намагаємось співпрацювати з волонтерами, з мешканцями міста. Якщо є змога, то люди самі привозять безпритульних тваринок на стерилізацію. Якщо в них є така змога перетримки. Якщо ні, то тваринка залишається, і потім вже ловці вивозять на місце відлову.
Тож діяльність центру поводження з тваринами – це не лише робота, а й місія, спрямована на збереження та захист безпритульних тварин. А кожен бажаючий має змогу подарувати свою любов та турботу хвостатому, взявши його до родини. Для цього при собі потрібно мати паспорт чи водійське посвідчення та заключити договір адаптації, в якому приписується адреса нового власника. Тож, якщо ви хочете допомогти або детальніше дізнатися про чотирилапих, які знаходяться в центрі, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять. Не будьте байдужими та пам'ятайте, в наш час допомога потрібна всім. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.
Спортивні вихідні у Кривому Розі. тридцять першого березня на футбольному полі Тернівського району відбулось урочисте закриття двадцять четвертого міського турніру з міні-футболу серед дитячих команд. Кому був присвячений турнір, скільки команд брали участь та хто здобув перемогу, знають наші кореспонденти.
Вигуки вболівальників, відлуння кроків футболістів та зосередження на грі – все це визначає атмосферу, яка вирувала на закритті двадцять четвертого міського турніру з міні-футболу серед дитячих команд.
Давид пошел!
Участь у турнірі брали юні криворіжці дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Всього було дев'ять команд, серед них ДЮСШ з Кривого Рогу, Софіївки та Юність з Новопільського району. Для спортсмена Аміна брати участь у футбольних турнірах є великою честю, адже за три роки занять футболом він встиг полюбити цей вид спорту.
Футбол мені дає впевненість. Мені він сподобався, коли я з батьком дивився в телевізор, він показав мені, що таке футбол.
Гра в футбол виховує дітей навички прийняття рішень у стресових ситуаціях, розвиває їхню внутрішню міць та здатність працювати в команді. Беручи участь у подібних заходах, підлітки отримують безцінний досвід, стверджує тренер футбольної команди Софіївської ДЮСШ.
Ці ігри дуже-дуже стимулюють дітей, тому, тому що є куди, є куди Удосконалюватися. Часи, звісно, дуже, дуже важкі, але ну, і діти ж теж у нас ростуть, підростають.
двадцять четвертий міський турнір проходив протягом трьох днів. За результатами попередніх ігор за першість у фіналі змагалися три команди, а саме Криворізький ДЮСШ номер чотири та один та Софіївська ДЮСШ. Матчі відбувалися у напруженій безкомпромісній боротьбі, адже кожна команда прагнула здобути перемогу.
Сьогоднішню гру ми оцінюємо по ем, ем, качеству гри оцінюється завжди по е, більше е, атакуючих дій, які ми сьогодні і бачимо. Хлопці атакують дуже часто, ем, багато ударів по воротах, атакуючий футбол показують.
Юні спортсмени показували неабияку наполегливість, спритність та майстерність у володінні м'ячем. Особливо гаряче було під час останньої гри між командами Софіївки та Криворізької ДЮСШ номер один. Остання і здобула заслужену перемогу у турнірі. По закінченню всіх ігор відбулась урочиста церемонія нагородження команд та кращих гравців. Вітали юних футболістів заступник міського голови Сергій Мілютін та голова Тернівської райради Сергій Кушнір. двадцять четвертий турнір з міні-футболу відбувся за підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Криворізької міської ради. Проведення його мало також і філософську складову, адже турнір присвячений вісімдесятій річниці визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Наступні змагання планують присвятити і нашим героям, які зараз боронять Україну та принесуть нам неодмінну перемогу, зазначає Сергій Мілютін.
Ми розуміємо, да, зараз війна, а коли бачимо, що діти грають в футбол, ну, серце радіє. От за рахунок того, що ми як міська влада, Рада оборони створили укриття біля наших спортивних шкіл, да, ми підтримуємо інфраструктуру, от такі спортивні поля та інше. Да, ми маємо можливість підтримувати розвиток спорту для дітей не тільки для нашого міста, а й для е, інших міст та селищ, ще й Криворізького району.
Завдяки підтримці міської влади та Ради оборони Кривого Рогу збережена робота та створені безпекові умови для функціонування всіх міських ДЮСШ, і молодь отримала можливість не лише розвиватись у спортивній сфері, а й знайти своє покликання та шлях до успіху. Місто живе, місто працює, місто бореться за перемогу. Анастасія Костенюк, Ярослава Кальченко, Максим Мурашов. Перший міський.
На сто першому році обірвалося життя відомого криворізького науковця Георгія Беня, серце якого зупинилось тридцять першого березня. Чоловік майже все своє життя присвятив улюбленій справі, здобував знання сам та передавав їх новому поколінню. Провести Георгія Григоровича в останню путь прийшли десятки людей, його близькі, знайомі, колеги, учні. Побувала на церемонії прощання і наша знімальна група.
Він прожив довге та щасливе сторічне життя, проте на сто першому році воно вмить обірвалося. У Кривому Розі провели в останню путь учасника Другої світової війни, педагога та відомого ученого Георгія Григоровича Беня. двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року чоловік відзначив століття, проте через два місяці, тридцять першого березня, рідні сповістили сумну звістку, оговтатись від якої деяким ще й досі важко.
Дуже тяжко говорити про нього в минулому часі. Це людина надзвичайно, я сказав би, світла, душевна, чесна, принципова і глибоко патріотична. І якщо, ну, важко давати оцінки, важко, важко говорити людям, які його добре дійсно знали, тому що це, ну, неймовірний біль. І у кожного з нас, мабуть, є певне відчуття провини перед ним, оскільки ця людина, яка заслуговувала на значно більшу пошану і повагу при житті.
Георгій Бень народився та виріс у селищі Веселі Терни. двадцятого червня сорок першого року закінчив школу, а через два дні розпочав свій військовий шлях. Звільнивши Україну від німецько-фашистських загарбників, ще дев'ять місяців продовжував службу. Проте на цьому Георгій Григорович зупинятися не збирався, адже бачив свою силу в отриманих знаннях. Тому, проживши надзвичайно насичене подіями життя, завжди ділився набутим досвідом з іншими.
Він досить був вимоглива людина, достатньо принципова, і він дуже багато знав. Всі його знання він завжди намагався передати студентам для того, щоб вони знали, застосовували і вміли це використовувати. Була дуже гарна пам'ять, він дуже пам'ятає всіх студентів своїх від початку, напевно, своєї викладацької діяльності.
Георгій Григорович отримав дві вищі освіти – у Дніпропетровському сільськогосподарському інституті та Кримському державному університеті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році переїхав до Кривбасу, де зайняв посаду викладача на кафедрі ботаніки Криворізького державного педагогічного інституту. Протягом сорока п'яти років працював на посадах викладача, доцента та завідувача кафедрою. Після звільнення продовжив педагогічну діяльність у Криворізькій загальноосвітній школі номер сім та Криворізькому інтернаті номер один, де він працював вчителем біології та валеології.
Він викладав на дуже високому рівні, був об'єктивний, вимогливий, надавав якісні знання, і студенти його дуже добре пам'ятали, поважали. І, і сьогодні випускники звертаються і дякують нашому викладачу за ті знання, які вони отримали. Це такі люди, які утворюють золотий фонд для, для нашого міста, для нашої, для наш, для університету і дозволяють нам і надалі на, На тому фундаменті, який створюють такі видатні особистості, далі розвиватися.
У науковому доробку Георгія Беня більше сімдесяти монографій, навчальних посібників і книга, присвячена його улюбленому заняттю виноградарству. Має почесне звання відмінник народної освіти, нагороджений орденом Вітчизняної війни другого ступеня, за мужність третього ступеня та численними медалями. Дякуємо Георгію Григоровичу за великий внесок у наукову світлицю та досвідчене молоде покоління. Світла пам'ять. Анастасія Костенюк, Сергій Іванкін, Перший міський.
На цьому в мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.